Бачу дідуся, який проходить повз прилавки і просто дивиться на них. А коли я це бачу, то ми разом це все виправляємо. Доброго дня.
Відмінного.
Ого, нічого собі. Ви, ви і вам навзаєм.
Тільки відмінного, щоб у вас було. Дякую.
Слухайте, я йду от, так за вами, гля- гляжу, ви так ідете, ідете.
Слухаю.
Там постояли, подивились, пройшли повз біля прилавочку, далі пройшли повз.
Грошей просять багато, а дають мало. Що, якщо чесно сказати, я повинен був бути сьогодні на уроках
На яких уроках?
української мови та літератури, світової літератури, як мінімум.
Ви викладач?
Викладач.
Серйозно?
Серйозно.
А я то думаю, що у вас така мова красива?
Справа, справа в тому, що, значить, я коли говорив із послом Бельгії, і це у двадцять третьому році на початку, і в нього така чітка українська мова, яку я не чув ні в академіях, ні в театрі, ніде.
Ага. Так. Давайте познайомимось. Мене звати Данило.
А вони Михайло, а хто ви по спеціальності?
Дуже приємно. Я людина, яка робить добрі справи, а ще я юрист. Пане Михайло, скільки вам років?
Я. чотири жовтня буде вісімдесят три.
Слухайте, у вас, я не знаю, де та енергія, я біля вас стою, мене аж енергією відбиває.
Данило, Данило Галицький, щоб був.
Так.
А сам звідки родом?
Запоріжжя.
Саме Запоріжжя.
Так.
Був у вас.
Да?
І в Вольнянську був, і в Гуляйпольському районі навіть працював у Хвалибогівці.
Ой.
Та куди мене носило?
Ой, мені так приємно.
Я був і за границею, був, значить, за кордоном у Угорщині тільки на початку, там у Нірхазі був, приїжджав в Словаччину, приїжджав в Чехію, в Чехії немножко і жив, приїжджав в Німеччину, у Парижі немножко жив, у Брюсселі жив. Але хочу вам сказати, що Україна, підкреслюю, якби ми не були тупорилі, вибачте, як кажуть, вершки вище за все.
Найкраща в світі.
Найкраще. Я не знав, я не був на семи рибах у Римі, не був в Ріо-де-Жанейро і так далі, тому подібне. Але, як і у нас, візьміть Київ, озеро, де ваша риба, де ваші качки? Тепер, значить, оці одні сосни туди наліпили. А чому там нема черешні, а чому там нема вишні, а чому там іще? А груші нема. А груші у вас такі красиві, що ніде таких красивих нема. Такої краси я ні в Парижі не бачив, ні.
Ну, о- ото вони падлюки лізуть на нашу землю.
А лізуть, відійшли росіяни.
Так ви з Херсону?
Я з Херсона.
Це вигнали вас сюди, падлюки.
Вигнали нас сюди. Я хотів, я хотів поїхати в Закарпаття, але жінка дуже сильно захворіла, і я зрозумів, що я її туди не довезу.
А дружина де?
Тут.
Хочу вам приємно зробити. Пішли з вами в магазин, я вам куплю все, що вам потрібно.
Меня извините, но я не имею права брать. У нас, говорю, если кто-то из моих родителей, родственников узнает, мне даже руку не подадут. Розумів, Данило? Скільки раз їси в день?
Мало.
Конкретно.
Ну, два рази.
Мало.
Мало.
Такий чоловік має три.
Ну, а так.
Значить так. Зараз, значить, три рази має бути три. Три зубні щітки. Раз.
Угу.
Зубна щітка чиста. Поїв, попив від сахару, як чорт від ладана.
Не їсти сахар.
Не їсти сахар.
Домовились.
Тепер, значить, поїв, на зубну щітку купляєш дві пасти. Написано для зміцнення зубів, на другу для відбілення зубів.
Угу. Ага.
Отакий кусочок туди знизу, для відбілення зверху. Внутрі і зовні почистив, порядок. У мене були чорні, як оце тут на годиннику.
Ага.
Не чорні ж тепер.
Ну да, молодець.
І майже, і майже всі. Та який там молодець?
Значить, ви зараз тепер не отвертитесь. Від мене передачку тоді передасте дружині. Ви сказали, ви там на ліки витрачаєте, я вам трошки відкриточок дам. От я вам даю, повірте, якщо я от тут, тут взагалі небагато, копійки. Тримайте. Бо я, пере-, ні, не вам. Передайте дружині, от їй, ви кажете, потрібно.
Я дуже тобі дякую. Значить так.
Привіт, друж-, дружині привіт, хай, хай не хворіє, я рад, що я вас зустрів.
Я
Ні.
і особливо запам'ятай одне.
Да.
Я за тебе буду молитись кожен день.
Хай це маленька, але така увага, але
Ні, не, не маленька. Ще раз тобі кажу, я пишу, з ким ти робиш, ти можеш робити дуже велике, велике діло. Здоров'я відмінне, мудрість із знаннями і удача всюди.
все, бережіть себе.
сто сімдесят років, як мінімум.
Домовились, дуже приємно.
Буде, знаєш, за сто сімдесят років зробиш преміальні.
І вам сто, <laughs> і вам сто вісімдесят років.
Якщо не штраф.
Він принципово не хотів йти зі мною в магазин, але коли я сказав, що це для хворої дружини, то він не зміг відмовитись. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.